Шість квадратик.
Квадратик.
Квадратик?
То бубна. То єст бубна.
Бубна?
Бубна.
А, тамбурин.
Господи. Мы играем покер. Ту есть стрит флеш, ту есть фул хаус, ту есть каре, ту нема тамбурина, ти квадратик.
Чуєш, Josep? А чо ти в шубі?
Бо я єсть багатий.
То ти со так на контрабанді піднявся?
Та якій контрабанді? Єсть в мене одна історейка, і зараз я її тобі оповім. Я ніц не робив, їв тільки пляцки, дивився по телевізії, кубіто цацки. Все життя мене називали дурак, і люди ті, що називали, то мама, тато, дід і брат. Але одного разу, десь 2 роки назад, я пішов купляти жінці ковпаки до цицак. Купив шостий розмір, а то майже метр. Узяв їй на виріст, як вона мені светр. Ішов вже додому, і ту біля будови мене перестріли свідки Єгови. І замість традиційне «Ви вірите в Бога?» Сказали, в купівлю долярів тре допомога. Прибіг я до хати, тож знак від неба. Жінка кричала: «Josep, курва, не треба!» Я взяв все гроші і з ними утік. Розміняв на доляри, то був 2000 рік. З тих пір замотався поза кордоном, возив контрабанду по всяким ООНам. Як вернувся додому, вже 15-й, так сказать, зайшов в кантор, я пердоле, kurwa matj! 16 гривень за доляру! Та я можу купити Софію Ротару! Я пердоле, я ж тепер багач! Куплю мешти пума, kurwa mać! Ja jestem Josep, kontrabandist honorowy. Маю злоті, маю славу, маю ровер. Вожу вудку, сигарети до польського. Jestem перший мер Мостиськ, що робить tego? Куплю забавки для пердолоня. Буду їздити по Польщі на польських поні. Поставлю у машину свою джакузі і як Ющенко всіх називати, любі друзі. А коли скінчиться та ейфорія, любі друзі, в мене буде мрія вернутись в 2000-й опять і поміняти все на євро, kurwa mać!